Дорогі близнюки, рада вітати вас на своєму розкладі, яким буде квітень. Давайте дивитися, саме час запланувати цей місяць. Я дам вам цінні підказки, поради, а ви, звісно, користуйтеся. І так, королева мечів, будете за щось боротися, визначати, можливо, свій напрямок. Хтось буде обирати щось, хтось буде щось позаду залишати, але сто відсотків треба вести цю боротьбу. Квітень буде для вас досить таки активним місяцем і, можливо, ви закриєте якісь старі питання, стару дружбу, відносини, нарешті вже позбудетесь цього тягаря, залишите все позаду, оберете себе і будете щось починати. Недаремно тут випадає новий напрямок. Хочу сказати, що дуже важливо розуміти, щоб ви почували себе вільно. Якщо вам в роботі комфортно і немає якогось такого тиску на вас зі сторони або якогось стороннього такого впливу, то окей. Але якщо ви бачите, що деколи ви чуєте себе некомфортно, ніби як заручником, то треба боротися за свободу. Це дуже важливо зробити у квітні, тому що тут дійсно ви будете вибирати напрямок. І не просто напрямок, а фінансовий, тому що Паж Пентаклів показує, що це тільки початок, ви щось починаєте, і потім з часом ви будете в цьому розвиватися. Тому багато хто буде мати прорив в роботі, або ж це якийсь новий проект, нова робота, додатковий дохід. Щось ви будете починати, навчатися і дійсно обирати напрямок. Також можуть і програтися, звісно, стосунки. Пам'ятайте, що розклад загальний. Вам треба сто відсотків у квітні багато вчитися і над чимось працювати. А ще боротися за оцю свободу внутрішню, чи то в стосунках, чи то в роботі, але щоб ви почували себе вільними. Це дуже важливо. Тоді все буде даватися легко, позитивно. І квітень – це той місяць, коли ви маєте набратися ресурсу на весь рік. І вже потім собі будете допрацьовувати свої різні моменти. А ще зверніть увагу на спілкування, бо для вас дуже важливо саме в квітні розібратися в дружбі, можливо, в партнерстві, хто біля вас. Вам не треба велика кількість людей в оточенні. Або ж, можливо, ви терпите якусь людину тільки тому, що ви десять, двадцять років, тридцять років там дружите, спілкуєтесь або живете разом. Не дивіться на час, дивіться просто на те, що вам люди дають. І якщо хтось на вас має якийсь тиск, вплив, якщо ви бачите, що хтось, як я на початку розкладу сказала, вас в чомусь ущемляє, не знаю, чи добре сказала оце слово, деколи проскакують такі діалекти і нічого з цим не можу зробити, то ви, звісно, маєте від цього всього Просто звільнятися. Я вас закликаю зробити це у квітні, і ви побачите, що ваш рік пройде дуже добре, якщо ви пошагово будете дійсно відв'язувати себе від негативу. Або ж коли, знаєте, багато, оточення велике, вісім кубків, можливо, вісім, маєте в оточенні там вісім людей, там друзів, але насправді вам там хтось один тільки потрібен. Тому що якщо буде вам погано, якщо вам треба буде якась допомога чи підтримка, то всі сім відвернуться. І для чого вам ці люди в оточенні? Ось так мені сьогодні вищі сили подають інформацію для вас, дорогі близнюки. Користуйтеся, пам'ятайте, що треба відстоювати ще й свої кордони, не забувати, тому що недаремно я сказала, що не має бути ніякого тиску на вас, тому що хтось, можливо, порушує ваші особисті кордони, за які ви вже перестали боротися. Саме час підняти цього меча і розуміти, чого ви хочете, якого відношення до себе хочете, і змінювати все це, тому що це дуже важливо. Бажаю вам квітнути, наповнюватися позитивом, легкістю, бажаю миру, сонця, чистого неба над головою, нехай все буде добре. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.